Алло.
Алло, добрий ранок.
Добре.
Це вас турбує інспектор патрульної поліції міста Біла Церква, відповідальний.
Так.
Ви там робили виклик на лінію 102.
Да.
Так. Розказуйте.
Працівники поліції зупинили ось щось кошмарять, питають якийсь документ.
Де зупинили?
На Тойоті ось на Сухоярській.
На Сухоярській зупинили?
Да. Ну, може, це не поліція, не знаю, наглядно похожі на поліцію, бо вони не представляють.
Як це не поліція?
Ну, вони не представляються нічого, я не знаю.
Ну, почекайте, на якій машині вони?
Ну, біла машина якась.
Ну, біла машина якась, добре, якісь розпізнавальні знаки на ній є?
Ну є, ну я не знаю, блін, чи це поліція, чи ні, вони не предоставляють документи.
Ну, то попросіть, хай вони вам нададуть свої документи.
Ну вони не показують, вони просять, щоб я показав.
То ви що, питали чи що документи?
А я должен питати у вас документи?
Що що?
Я должен питати у вас документи?
Ну ви б могли запитати.
Я міг запитати, ну, бля.
Ну ви ж не запитали, то в чому причина?
Питайте.
Покажіть, як вас звати, ви скажіть?
Олег назвати, що вам кажу.
Олег його звати.
Угу. Ну, то надайте їм документи.
То як я їм дам документи, я не знаю причину зупинки. Може, це не поліція, ну, мене Артем звати.
Угу. А прізвище?
Це я поліції кажу, Артем звати мене.
Ну, то добре.
Литвин Олег Олегович.
Ну, це працівник поліції.
Ну, вони зупинили без причини мене. Що мені робити? Куди мені жалуватися?
Вам же ж сказали причину.
Вам нікуди не треба жалуватися, просто надайте їм документи, вони перевірять і відпустять вас, і все.
Ну, то хай скажуть причину.
Ну, то спитайте у них причину.
Ну, він каже, що я не включив поворотник.
Ну, це є підстава для зупинки.
Ну, та я ж включив поворотник. Це вони так шуткують, мабуть.
Ну, да, з вами шутки пограти хотів.
Добре, до побачення.
Чим вам допомогти, ви скажіть?
А чим ви поможете? Ви що, колись комусь допомогли, хоч комусь?
Ну, то ви ж позвонили, я вас запитую, чим вам допомогти?
Ну, то ви скажіть мені, ви комусь хоч раз помогли?
Ну яку хочете допомогу?
Да, допомогли.
Яку ви хочете саме допомогу від мене?
Причину зупинки скажіть мені, це для мене буде допомога.
Я вам сказали вже, 6 разів я сказав вам причину зупинки.
Причина зупинки. Все добре, до побачення.
Передивіться відео на своєму телефоні. Передивіться, вам там все сказано, причину вашої зупинки.
То куди ви уїжджаєте? Почекайте наряд. Почекайте наряд.
А чому ми...
Що нема коли?
Що ми
Почекайте наряд, нащо я визвав наряд?
А ми откуда знаємо, навіщо ви визивали нас?
Поліція Білої Церкви, бля.
Вам штраф писали?
Поліція Білої Церкви. Зупинили, визвав наряд. Вони щось цікаве. Я не знаю, ну.
Вам штраф
От я не знаю.
А чо ви мене 15 хвилин кошмарили?
В смислі?
Ну,
Перевіряли ваші документи.
Ви ж самі документи не показували. От тепер
Це ви себе кошмарили.